Ірина отримала державний грант на бізнес для молоді і разом із сестрою розвиває свою маленьку швейну справу. Кошти витратили на професійне обладнання, яке вже працює.
Ми отримали по молодіжній програмі 150 тисяч, і з них ми витратили частину на обладнання, а саме вишивальну та принтувальні машинки, і частину витратили на меблі для цих машинок, щоб було робоче місце, аби ними користуватися. Підказали нам скористатися молодіжним грантом саме в центрі зайнятості. Нас підтримували на кожному етапі підготовки до гранту, підказували деталі щодо бізнес-плану, тому не можна сказати, що це було легко, <laughs> проте завдяки підтримці та допомозі нам вдалося все ж досягти результату та отримати грант по молодіжній програмі.
Ірина розвиває бренд Септо, а її сестра Анна – бренд Отакої. Починали у буремному 22-му році як хобі.
У нас був невеличкий стартовий капітал, те, що дві дівчинки змогли десь там відкласти собі в кишеньку. І цих коштів нам вистачило на те, щоб замовити тканини на три костюмчики, піти у сусіднє ательє і замовити на пошив ручної роботи, і красивенько відфоткати на собі у ролі моделей. Тобто, ну, було таке цікаве хобі, яке нас змушувало будувати план на завтра та післязавтра, а отже дарувало наснагу до життя. Наші друзі і найближче оточення дуже нас в цьому підтримали, тому перші три костюмчики купили дуже швидко. І на виручені кошти ми змогли пошити іще шість. У такий спосіб у геометричній прогресії розвивалася кількість та об'єм наших замовлень, і за декілька місяців ми зрозуміли, що хобі дійсно може перетворитися на досить таки прибуткову справу.
Молодь Чернігівщини все частіше бере участь у грантових програмах від держави, кажуть в обласному центрі зайнятості. Цьогоріч є вже чотири переможця. На розгляді є ще кілька бізнес-ідей.
В цій програмі можуть брати участь молоді люди. Зараз ми говоримо вік від 18 до 25 років включно. Сума гранту, мікрогранту становить 150 тисяч гривень. Основна умова – зареєструватись як фізична особа-підприємець без створення робочих місць. Тобто для стартового капіталу, для цього пазлу конструктора бізнесу на даний момент така сума, і цього поки що достатньо. І ще важлива умова: якщо молодь взяла грант і вигасила його протягом трирічного періоду, вона може взяти повторно, але вже в нашому регіоні це може бути 500 тисяч і створення двох робочих місць.
Ірина та Анна завдяки гранту збільшили асортимент продукції, виготовляють ексклюзивний одяг для жінок, дітей і чоловіків, а також принтовані футболки, вишиті логотипи, шопери, багато іншого.
Ми взяли цю відповідальність на себе і Своїм прикладом і своєю діяльністю хочемо надихати інших, показувати, що це можливо.
Технічно ми здатні обслуговувати замовників з усієї України. Завдяки логістиці, доставці це зараз не складно. Проте найбільша кількість замовників у нас саме з Чернігівської області. Окрім того, ми маємо тут знайомства власників різних бізнесів, які охоче підтримують нас на початковому етапі, а ми охоче надаємо їм речі гарної якості.